Найщиріші вітання, друзі, поціновувачі контенту на моєму каналі. Сьогодні дев'яте жовтня, понеділок. Не можна оминути ще а, теми Ізраїлю і Палестини, тому що це все впливає так само на міжнародні відносини і на нас. Бачите, що дискусії щодо того, чи вплине це на підтримку України, вони розгортаються. Зараз Росія зловтішається, там Пєсков, ну, звичайно, Пєскову не можна вірити. Дуже багато з того, що якщо відсотків на дев'яносто з того, що він говорить, не підтверджується або є рівно прямо протилежним. Але факт залишається фактом, що вони зловтішаються і розповідають про те, що Захід, мовляв, не зможе більше надавати допомогу Україні. Ну от чому я кажу, що не варто вірити там різним тому, що говорить Пєсков? Ну тому що, як мінімум, той же шеф Пєскова, Путін, нещодавно на Валдайському форумі говорив так, що куди Захід дінеться, допомога буде, гроші надрукують, мовляв, якщо буде потрібно. Тобто про це заявлялося. А, ну, але вони продовжують зловтішатися зараз. Але як цей, а, як цей весь конфлікт а, Ізраїлю і терористів Хамасу і загалом в регіоні позначається і набирає обертів? І що ми маємо розуміти для нас? А в першу чергу це те, що ми побачили биття в слабкі місця, в болючі точки, тобто намагання роз'ятрити старі рани, класична схема, вийти на конфлікт для того, щоб похитнути єдність Заходу. Чим зараз хитається і буде хитатись єдність Заходу? Я вже е, в минулій програмі тут на каналі розповідав про те, що, наприклад, щодо позиції по Ірану, наносити е, удари по іранським військовим об'єктам чи не наносити. Згоди немає, тому що немає злагодженої позиції, що робити з Іраном, оскільки є країни, які підтримують ядерну угоду, і те, що з Іраном потрібно домовлятися і навіть обмежувати санкції. А є країни, які виступають і говорять ні, тому що, зрештою, Іран здобуде, отримає свою ядерну зброю, це призведе до того, що ситуація тільки виходитиме з-під контролю, до ескалації, до того, що Іран, зрештою, навіть зважиться застосувати цю зброю проти Ізраїля. Тепер є інший момент, який так само важливий, про який треба наголосити. Не було позиції Китаю, але от вона з'явилася. По-перше, позиція висловлена в Global Times науковцями, фахівцями з Китаю. Global Times – це англомовна газета, яка пише про Китай, про китайські міжнародні відносини, дипломати тощо, дипломатію тощо. І от цьому виданні було написано про те, що, а виявляється, Китай нагадує, що не так давно між Ізраїлем і Саудівською Аравією мали бути встановлені нормальні відносини. Це те, про що я говорив так само. І, в принципі, це вплинуло б на весь регіон, в принципі, це вплинуло на те, що, зрештою, Ізраїль би отримав більш таку, ну, скажімо, не дружбу, не те, що навіть остаточну підтримку, але Скажімо, ситуація в регіоні би покращилась і погіршилась би для Хамасу і інших можливих терористичних груп. Тому, щоб цього не допустити, важливо було максимально зараз роз'ятрити цей конфлікт. Тепер офіційна а, позиція Китаю, вона полягає в тому, що а, потрібно двом сторонам утриматися від ескалації, від вирішення спорів військовим шляхом, і виходом є створення незалежної держави Палестини. Що це означає? Це означає, що з одного боку Китай послідовний, тому що у дві тисячі чотирнадцятому році питання розгляду незалежності Палестини відноси, виносилося на Раду безпеки ООН. Тоді три постійних члени Радбезу проголосували за. Загалом було вісім, три постійних члени, три непостійних. Серед трьох постійних був Китай, Росія і Франція. Це три держави, які сказались і висловились за те, що Палестина має стати незалежною державою, і це, мовляв, приведе до припинення конфліктів, воєн. Ну, ясна річ, Ізраїль був проти. Ця резолюція була заблокована вето США. Тобто США тоді категорично висловилися проти цієї ідеї, ну і на підтримку Ізраїля. Ну, з цим все зрозуміло. Ізраїль зараз, звичайно, що проти. Китай наголошує, що це вихід. До речі, одне із перших це була заява президента Ердогана, турецького лідера, про те, що це може бути виходом ще до китайської реакції офіційної. І, звичайно, що це, ну, впливає на позицію, на ситуацію. Це позиція висловлена Китаєм противохід, протихід безпосередньо тому, що говорить Ізраїль і США, відповідно, і що говорить, але чи говорить це Захід весь? Яка буде позиція Франції, яка буде позиція Заходу? Ми зараз це ще побачимо. Ми зараз побачимо, як будуть діяти міжнародні організації, які не виключено, що будуть засуджувати навіть Ізраїль за те, як вони діють. І це теж в інтересах тих, хто намагається розхитати західну єдність. Тобто, глобально цей концепт полягає в тому, що потрібно надавити на болючі точки, які похитують єдність партнерів, союзників, які підніматимуть дискусії, які вноситимуть тертя, які вноситимуть хаос і нестабільність. І ось це те, що ми зараз спостерігаємо. Очевидно, що питання, як бути далі, як виходити з цього конфлікту, воно знову таки вийде на поверхню. Знову ж таки, будуть дискусії, визнавати Палестину незалежною чи ні, і не буде єдності Заходу. Знову ж таки, дискусії, наносити удари по Ірану чи ні. ЗМІ виходять з публікаціями про те, що в Ізраїлі все більше, ну, скажімо так, завзяття на те, що це треба робити. А от Сполучені Штати, держсекретар Блінкен і інші офіційні речники говорять про те, що вони не бачать на сьогоднішній день прямого зв'язку і взаємозалежність між подіями і атакою терористів Хамасу на Ізраїль. Тобто вони говорять про те, що, а можливо, тут нічого не було, стримують фактично. І ця авіаносна група, яка заходить, вона заходить, щоб стримувати, звичайно, Іран від подальших дій, щоб стабілізувати ситуацію, але, вочевидь, не для того, щоб проводити активні дії. І тут, е, я думаю, що важливо розглянути кейс Китаю, як Китай намагається зискувати з цієї ситуації. Чи вони безпосередньо керували цією коаліцією східною, яку можна назвати Росією, Північною Кореєю, Іраном і, можливо, іншими країнами, які примикають, африканські там, цією операцією, тим, що відбувалось. Вочевидь, інструктори військові точно були з Москви і Тегерану, я про це говорив. Але от чи підтримував Китай безпосередньо це, це поки що залишається питанням. Ясна річ, що сторони визначаються, що Китай там підтримує явно не західну позицію, він намагається підтримувати позицію ось цю держав східних, в нього інша позиція, ніж у Заходу, ясна річ, тому що це конкуренція думок, підтримувати вони не можуть, інакше тоді вони втратять ось цю, скажімо так, зернинку того, що вони діють проти хід. Це не означає, що ця позиція завжди правильна чи там справедлива. Ні, просто вона інша. І своїми, скажімо там, просуванням цієї позиції вони намагаються перетягнути тих, хто думає інакше, стати таким полюсом притяжіння для цих держав. Це з точки зору а, збільшення шансів на а, своє а, домінування у світі, на те, щоб збільшувати, скажімо, можливості свої в світовій політиці, вони роблять правильно. Так ось, навіть незалежно від того, чи Китай безпосередньо архітектор цього всього і режисер, вони зискують з цієї ситуації максимально. Зараз це дуже помітно. Вони намагаються будь-яким чином продемонструвати і сказати: слухайте, а пам'ятаєте кейс, який був між Іраном і Саудівською Аравією, коли ми, ну от Китай, коли допоміг відновити дипломатичні відносини і покращив відносини. Так, можливо, йдіть до нас за вирішенням питань, ті, хто не задоволений, там, наприклад, політикою США і так далі, і ми допоможемо. Це ж все про це. І це так і треба сприймати. Тому тут Китай говорить своє слово, вкотре. Що стосується нас, зрозуміло, Росія зараз буде активно розбурхувати. Зрозуміло, фокус уваги повернений зараз буде ще певний період часу на конфлікт Хамасу з Ізраїлем. Безумовно, це буде обговорюватись. Але нам важливо, звичайно, поєднувати ось ту лінію, що зло воно єдине, і прояви терористичних рухів, режимів, вони так само шкодять як зараз Україні, так і нашкодили Ізраїлю. Центр цього зла, він один. І допомога має бути Україні, тому що без допомоги Україні не допомогти насправді і Ізраїлю. Це взаємозалежні речі. І ось тут треба рухатися на цьому шляху. Дякую за увагу. Слава Україні!